Друзі мої, вітаю вас на своєму каналі. І закінчилися мої вже відпустки, і я починаю відео, де буду разом з вами формувати свою збалансовану тарілку. Для початку я зроблю для себе деякі розрахунки. Ці розрахунки мені покажуть картину, яку я маю на сьогоднішній день. Що мені потрібно виправити в своєму тілі. Тому перший показник, який я для себе розрахую, це індекс маси тіла. Тобто цей показник мені покаже, що я маю на сьогоднішній день, яка моя вага, чи вона є в нормі, чи, можливо, мені треба трошки скинути вагу або ж набрати. Наступний показник – це я розрахую собі основний обмін речовин. Цей показник мені покаже мою добову норму калорій, яку я повинна споживати для того, щоб або підтримувати те, що я на сьогоднішній день маю, або якщо, наприклад, моя вага завелика, то <clears throat> зменшити свої калорії для того, щоб поступово мій організм прийшов в норму, тобто моя вага прийшла в норму. І для цього так само є формули, боятися їх не треба. Це математика 3 класу. Тобто ці розрахунки треба для себе зробити. От я, наприклад, раніше я не знала, що є ці розрахунки. І я використовувала метод проб і помилок. Тому і моя збалансована тарілка, вона, вірніше, я до неї дійшла через роки. Але якби мені хтось підсказав, що зроби ось розрахуночки, ти будеш бачити свою картинку, і тоді вже мені набагато легше було б формувати ось оцю кількість їжі, яка в мене повинна бути на тарілці. Ось така математика. Так, ну і наступний ще показник я для себе розрахую добову норму жирів, білків і вуглеводів. Тому що тарілка, чому вона називається збалансована? Тому що на ній повинна бути їжа різноманітна і збалансована. Тоді, після першого, наприклад, ну, от сніданок, да, з'їла, і в мене вже буде приблизно 3-4 години, я не буду хотіти їсти, тому що тарілка збалансована. Організм отримує всі мікро-макроелементи, жири, білки, вуглеводи, які не будуть давати мені ніяких оцих скачків, не цукрових. Якщо, наприклад, це просто якісь прості вуглеводи, я вже вам на своєму каналі розповідала, що вони не дають ситості, а просто підвищують рівень глюкози. Ми на короткий час якби наїлись, але буквально там через півгодини-годинку ми знову хочемо їсти. А ця калорія швидка, вона не дає організму користі. Так що всі формули я запишу в описі до цього відео, ви можете їх підставити під свої показники і зробити ось такий для себе розрахунок. Для цих розрахунків потрібно знати свій зріст, свою вагу, свій вік. Формули для чоловіків і жінок, тобто сюди ще включається стать, і є такий показничок активності. Ось коли розраховуємо калорії, то табличка так само є, напишу її в описі. Все, ось така математика і невеликі оці знання, вони дадуть вам картинку, щоб ви побачили, від чого вам відштовхнутися. Бо я, наприклад, на своєму досвіді я розумію, що коли ти бачиш перед собою якісь цифри, в тебе є наче як така карта твого шляху. Бо так просто сісти і сказати, так, хочу знизити вагу, але не знаючи своєї ваги, не знаючи, яка повинна бути норма калорій, ну, з чого починати, Бог його знає з чого. Так що в наступному відео я покажу свою вже тарілку і ось як я буду складати її, тоді буде трошки зрозуміліше з приводу самих оцих калорій. Бо якщо людина перший раз про них чує, що зараз там розповідати, то нема ніякого сенсу, бо просто ви не зрозумієте так, як і я. Колись би я цього не зрозуміла. Тому найперше робимо, і я для себе зроблю ось оці розрахунки. Ще раз кажу, індекс маси тіла, основний <clears throat> обмін речовин і добовий, і добову норму жирів, білків і вуглеводів. Все. Оці показники дадуть нам в грамах кількість їжі, яку ми повинні споживати за день. До цих показників ще треба буде собі на листок так само записати свій режим дня. Снідання, сніданок, обід і вечеря. Якщо споживати збалансовану тарілку, із свого досвіду зразу вам скажу, що Організм буде насичуватись, тобто не буде хотітись їсти. Десь приблизно 3-4 години між прийомами їжі організм не буде потребувати якоїсь додаткової їжі. Оці всяких там тістечок, якихось там пряничків і так далі. Перекуси можуть бути, і їх треба в свій раціон вставити, так як я колись собі робила, 8 годин у мене був сніданок, в 10 перекус, в 2 години обід, в 4 перекус і 6-7 це в моєму режимі була вечеря. Ну, якщо там я пізно лягала спати, то ще плюс-мінус там о 9 годині якийсь перекус був. Але про всі ці вже перекуси і саме меню я буду далі показувати свій досвід, тобто свою тарілку. Тоді воно буде більш наглядно і зрозуміло і по калоріях, і по основному раціону. Так що на сьогодні моє відео закінчую я. Починаю я із розрахунків, зроблю розрахуночки і вже в наступному відео буду розповідати конкретно по тарілці, тобто, що я ложу, і там уже будемо розбиратися, що оце в нас вуглеводи, до них в основному будуть це салати, до білків, зрозуміло, що буде відноситись м'ясо, якісь бобові. Ну і до вуглеводів ще буде в нас додаватися цей складний вуглевод, тобто якийсь гарнір буде там каша, і ви побачите, що в принципі їсти багато не потрібно. Порції у вас будуть дуже маленькі. Хоча на перший погляд ви скажете, боже, та я не наїмся, що ж то за порція? Бо, наприклад, ну, ясно, що я вже свій розрахунок знаю, от на мої 50 кг плюс-мінус, ну, в мене там 48, ну я беру 50 хай. Приблизна вага порції на один прийом харчування – це 200 грам. Ну, наче кажеться, що ж там за 200 грам можна наїстися. Але коли тарілка збалансована, то, повірте, з'ївши порцію навіть в 200 грам, ви не захочете їсти. Тобто, якщо буде у вас каша, наприклад, салат, якийсь кусочок там сиру, цільнозерновий хліб, тарілка збалансована, в організм потратили всі мікро-макроелементи. Те, що потрібно для того, щоб організм мав енергію, бо калорія – це що? Це одиниця вимірювання енергії, нашої енергії. І ось ця калорія, вона просто повинна бути якісна. Тобто вона повинна нести енергію для організму. Організм повинен наш і їжу перетравлювати, і ганяти кров по організму, і лімфу виводити, і якісь відходи. Тобто організму потрібна енергія, яка буде допомагати йому працювати, а не та калорія, яку ми споживаємо від простого вуглевода, яка просто піднімає цукор в крові і нічого більше організм не має. Тоді, звісно, що ми робимо? Ми з вами набираємо вагу і відкладаються жири, а організм залишається голодним. І всі мікро-макроелементи, які потрібні для нашого життя, організм починає брати, витягувати із нашого ж організму, з кісток і так далі. Тому що і кальцій, і магній, і калій, і цинк, всі ці мікроелементи, вони повинні до нас надходити з їжі. Тому і їжа, ось оця тарілочка, вона повинна бути все-таки збалансована. На ній повинні бути всі ось ці елементи. Так що ось отака невелика інформація для вас. Кому цікаво все-таки своє здоров'я покращити, привести його до норми, то зробіть для себе ось таку підказку, зробіть для себе розрахунки, а потім на самій тарілці ми вже будемо розбирати ось оцю якість нашої калорії і якість нашої їжі, нашого харчування. На цьому я буду завершувати своє відео. Всіх люблю, цілую і до наступної зустрічі. Пока-пока!